Ви знаєте, що саме Україна змінюється на очах. Це не тільки про війну, це і про людей. Ми стали іншими. Як ви думаєте?
Так, я згодна. Зараз дивлюся на людей і розумію, що кожен щось нове будує і створює. Ніби наша країна підіймається з попелу.
А я почала розуміти, що ми дійсно розвиваємось у кризі. Не здались, а почали будувати. Як це стосується мене? Я відчула, що здатна на більше, ніж ніколи.
Якось дивно. Всі говорять про нові можливості для країни, а я думаю про всіх людей, які зараз на фронті. А зараз як ми можемо допомогти тим, хто на фронті? Ми можемо тримати свій фронт, піклуватися про себе. Настав той час, коли ми можемо цьому навчитися.
Так, відпочинок – це важливо. І навіть під час війни потрібно давати собі простір для радості. Не забувайте, що ми люди, а не роботи.
Чи не дивно, що ми, маючи такий біль, продовжуємо жити, любити і створювати? Українці здатні не тільки бути нескореними, але й ще знаходити сили на відновлення.
Я розумію, що кожен з нас переживає по-різному. Я помітила, як кожна людина змінюється, коли обирає бути частиною змін. Не просто чекати, а діяти. Ми стали єдиним цілим.
І як би ми не жили, з якими б труднощами ми не стикались, я все одно бачу, як ми зберігаємо в собі віру в краще. Це не просто слова, це факт. Україна – це ми, а ми зможемо все.
Оленка, скажи, будь ласка, як ти відчуваєш, що змінилося в твоєму житті під час війни?
Це складно, бо якби мене питали до війни, я б сказала, що все нормально. Але зараз я бачу, як важливо розуміти, що треба бути не тільки сильними, але й чесними з собою.
Чи не правда, ми стали більш чуйними? Більше зосереджуємося на тому, що більш цікавить нас. І тепер кожен день – це шанс змінити щось для нас.
І ми більше не чекаємо, поки хтось прийде і вирішить наші питання. І ми це робимо самі, і це не про політику, і не про економіку. Це про людей і про те, як ми віримо в наше майбутнє.
І давайте з вами не забувати, що в цей час треба один одного підтримувати. Мені здається, що кожна підтримка зараз – це як шматочок України, який ми будуємо разом.
І тому ми не просто переживаємо, ми живемо, ми радіємо тому, що маємо зараз.
Україна для мене – це місце сили.
Це безмежний потенціал. Хоч я і хвилююся, але я вірю в свою країну.
Так, Україна очима нескорених. Це наша надія, наша віра, наш дух.
За Україну!
Беру, а то подумают, что я только и ем.
Так, ну що, поехали. Толстые лысые подруги, а ты переживаешь за мою фигуру.
Так, ой, ой, блин, извини.
М.